Доброго раночку. Хожу, шукаю свою палку.
Ось вона лежить, що ти не бачиш чи що?
А, тьфу ти, господі, селфі-палку свою загубила. Загубила її вчора так таскалась з шлангою, поливала все це, що загубила палку. У нас сьогодні яке число? 12?
Не знаю, мабуть.
12 число, і в нас зараз показує 15, 16, 17 градусів. Але я вам скажу, вітряно і дуже вітряно. Скажи всім доброго ранку.
Привіт.
На голові в тебе, ну, окей.
Як завжди.
А, супер. Коротше, холодно.
Це стильна зачіска.
Стильна зачіска.
Да.
Да. Коротше, вчора ще після сну.
Називається після сну.
А що я не поняла? Зай, а чого вони такі не білі?
Що ти не поняв? А?
А чого вони такі не білі?
Що?
Оті наші ці. Акація.
Ну вже відквітає, здрасте.
Та ладно, вчора вона біла стояла.
Ну бо ти зараз з тіньової сторони дивишся на неї.
Да?
Ну, звісно.
Вона не примерзла?
Та ні, не було морозу.
Коротше, ми продовжуємо все накривати, бо кажуть, що вторічні ці заморозки і все на світі, і це жесть якась. У людей, де, навіть там, де нічого не мерзло, починає щось примерзати. Ми сидимо тихенько, як миші в своєму центрі України. Мене просять казати, де ми знаходимося, центр України. Що там, Боніка? Під столом. Ось, щоб люди знали, де є заморозки, де нема заморозків. Ось, ми в центрі. І дуже, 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 дуже сподіваємося, що в нас не буде нічого. Так, дайте я вас на паличку причеплю, бо я не можу, у мене так ручка болить. Вчора находилась, налазилась, господи, хоч би не впала вона нікуди. Находила, налазилась, наполівалась, нагорталась, напідгорталася. Половину нічого не знімала, бо, якщо чесно, за камеру, як завжди, забуваю. А зараз що?
Та дивись, штанів нема.
Штанів? <laughs> У нас, як завжди, ходимо зранку, шукаємо, де розділися, де що поробили, де що зняли. Коля вчора приїхав ще, я вже не показувала, Коля приїхав ще вчора від мами, пішов, побризкав дерева. То, що ми... Ой, блін, ні, на сонце, треба сховатися за сонце. Отак от десь, отак стану, бо щурюсь і такі получаються штуки. О, то він з'їздив к мамі, поробив там сварочні роботи, бо їй треба було железки до железок приварити щось там. А я йому подзвонила, кажу: зайка, ми забули, дерева ж собрались травити. <clears throat> Бо персик почав хворіти у нас. І в нас похворіли кліматіси. Представляєте? Кліматіси. Ми як вчора чи позавчора, позавчора, да?
Побачили оці плями на кліматісах, я офігела, а там грибок прямо оце на листячках, прям такі, ну я вам зараз покажу. Це жесть просто. Давай бігом в інтернет, що це таке, де це, куди це. Кажуть, що одна із самих таких поганих хвороб, оце на кліматіс напала. Ось. То вчора розвели скор, хорус і ще якусь фігню. Що ми там розводили? Скор, хорус і
І ще якусь фігню, правильно?
<laughs> ще якусь фігню.
<laughs> Не знаю.
Да, три штуки. Розвели все до кучі. Там, виходить, від жучків-паучків, від грибкових хвороб і від ще якогось. А, і як підкормка, походу. Щось таке. Бачите, який вітер? Воно. Дивіться, як задувають ці. Ну, бачите, як дерева. Вони огромні, вони колишуться. Все, я ж кажу, поки Колі там травив тоє сьоє і підтравив мені трошки, ну, як пообризкував ці і помідорки маленькі, і все-все-все, бо щось почало жрати вже і перці, і капусту, і все починає. Мало того, що зараз така погода непонятна, що воно то листячко то синіє, то жовтіє, то ще щось, так ще і почало щось їх поджирати. Це воно піндюрочка оце торчить з цього, з землі. І вже листики вже пожрали.
Все, ну, йду розкривати.
Ідеш розкривати?
Чи не надо?
Та надо, да, ну холод, ну надо раскрывать в любом случае, а я
<laughs> Холодно, да? Та не виходь, вітер ти.
хочу показати, але ж як показати?
Ага.
Ну зараз я...
А що там показувати? Я знімаю эти.
Ні, подивіться, що воно на городі там. Зараз, ну, киця, пишу.
Штани вдівай.
Штани холодно.
Да, та ти що, блін?
Прям сьогодні я вам скажу, що вітер холодний. Не прямо холодно, оце на сонечко як стоїш і вітра нема, то нормально. А як цей, так прям вітер холодний. Що там? Путі наші. Ой. О, капюшон снявся, і даже прям не можу. Путиків своїх покажу. Ну, отбойні загородили, бачите? Зараз буду вас старатися від вітру прикрити якось. Ось, отак. Щоб, може, не задувало. Та буде задувати. Чекай, чекай, чекай. Коротше, відсадили ми путиків. Бачите? Ой, щас. Ночували вони всі разом. І красні, і червоні. О. Але повідсаджували ми путиків. На день вони в різних, бачите, місцях. Бо б'ють, білі б'ють. <laughs> Що воно рижа, блін? Чого вона туди їм голову засунула через сітку? Чи привичка, мабуть, через сітку голову просовувати.
У них і своя їда є. Ну, бачите, от Боньки загородили, щоб вона їх не лякала. Скажи, мамі, що ви налобили, все заголодили. Так, як же вас прикрити, га? Йо-моє, я вже й халатом вас прикриваю, як я вас тако не прикриваю від цього вітру. А, річок воно. Холодно. Ой, блін. Прямо такий вітер холодний, прямо якийсь, знаєте, ой, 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 ой. Ну, зайка відкриває, бачите, тут стану за куточку, буду вам показувати. Не здуло нічого? Не здуло? Ти там широкі шаги роби, бо я ж пополивала його. Бачите, який папоротник у мене. Огромедний, він мені вище колена. Ось у колена, він вище колена. Ось. Який гарний. Гарний. Вчора він і папоротник трішки протравив, і хосточки, бо на хости в мене нападають зарази. Чи як вона, і гусінь, чи як вона називається. О, вітер, вітер, я вас закриваю, закриваю. Ховайтеся за мене. Тут мало світла цьому, бачите? Там в мене, <clears throat> боже, опять забула, як вона називається. Як ми вчора вспоминали, як вона називається, ця квітка? Люпін, господи. Ось як треба вспомнити, так все забуваю. Бачите, він такий блідненький і тут. Як в тіньочку, так він... Зараз я вам пролізу туди ближче покажу. Ось, як в тіньочку, так він блідненький, бачите, який? Не такий гарний. Ні, він гарний. На нього сонечко розвертається, як сонцестояння. Сонечко розвертається, але ж там, де він на сонці спочатку, то він прямо гарнюні-гарні. Я сюди посадила масюні-масюні кустик. Ось такий росточок маленький. Оце, бачите, вимахало. Навесні я пересадила сюди масюні кустик, бо не було куди його дівати. Я якось його нечайно викопала, коли відправляла. Я вже не пам'ятаю, кому із дівчат я відправляла. Ну, коротше, викопала і не було куди його дівати. То я сюди його взяла та й присадила. Ну і воно яке чудо-юдо виросло. Ой, хости, ну просто. А це у мене м'ята. Бачите, яка гарнюня м'ята, м'ята. Вона така смачна. З неї компоти роблю. Супер просто. Так, ой, опять, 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 опять. Тут у мене воно вже піона буде розцвітати, ну тут же ж не можу зайти. Тут ще треба раз протравити, бачите? Воно, о, що, присядемо з вами. Ой, питаю заховати вас від пориву вітру. Це дереза, вона вся засохла, але ж десь відходить, бачите? То треба ще раз протравити. Десь взагалі не взяла її. Десь ті, то чи то, може, малесенькі кустики вони були, і Коля їх не побачив. Зараз їх всі треба ще раз протравити. Ось так та трава начебто поуходила, бачите? Все.
Хотіла вам там показати, такі класні квітки у мене порозквітали. Я не знаю, що це за квіти. Ось, а це мені сеструха дала, бачите, воно таке класні. І голубі там, і білі. А, я вам показувала колись, точно, я показувала, що це я ганю. О, то їх розращувати буду в цьому році. Ой, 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 холодно. Воно наш п'ятушок, п'ятушок, золотой гребяшок. Вона росте. Питаюсь вас прикрити, але думаю, що нема <laughs> толку від цього. Да, вітряно. І холодно, і вітряно. Ох, поки нема вітра, показую. Все вчора поливала, все як ота дурна. Стала і поливала, і поливала, бо все сохне. А, зато вже залила на славу. Ще й підкормила вчора ці перчики з помідорками. Ось оцю ще треба відкрити. Цю треба відкрити, хай воно привикає. Ні, воно одну унесло кудись, чи то поносило, да?
Да. Открыло, да, одну.
<coughs> Ти кабачки порозкривав?
Да.
Всі, да?
Всі.
Угу. І виноград все порозкривав, да? Добре.
О, ти поприкладував?
Ні.
А чого?
Та ну не знаю, чого.
А як ночі вітер ти подує?
Ну не знаю я.
Ну тоді
А я щось, да, я щось робила, робила, потім відволіклась. І все, на цьому все.
ще мені.
Оце ж так. Дивись, бо ти вчора мені один помідор. Да, я поможу.
Ну, бачиш, відірвав.
Один помідор отам от зам'яв. Ось тут він мені оце, цією палкою вчора зам'яв помідор. Отут. Так, щоб квіти не шкодить. Так. Нічого, нормальні. Оце ці хорошенько удобрювала вчора, бо вони пожовтіли в мене. Оце, цей сорт. А що це за сорт? Що? Супер ранній.
Супер. Супер ранній.
Супер ранній якийсь.
Угу.
Оце оці рядочки, вони прям пожовтіли. Ці супер ранні. Ось.
Мабуть, вони теплолюбиві.
І, кстати, отам от краще розсада росте, бачите? А тут гірше.
Та земля ж то однакова.
Не однаково. Ось оце і ось оце. Це один і той же сорт. Ось.
Ну це, да. Ми там більше додавали зверху цієї пушистої землі.
Ось. Отут?
Зверху, да. А потім вона почала заканчуватися, і тут ти її практично не додавав.
Ага. Ось, бачите, все ж таки є.
Хватить їсти траву. О!
Ну, коротше, ви бачите. Ви все бачите самі. Що у нас і як у нас. Коротше, холодно.
Кажуть, повторні ці заморозки, і вони взагалі мені не треба, якщо чесно. Ми одні пережили, начебто. У нас нічого. Слухай, а ну не знаю я. Чи хай все нормально.
Що?
Так, помідори. Чим холодно, чи їх азотом може покормити, чого вони жовтіють? А там взагалі воно якась фігня на ньому. Крутяться, жовтіють. Оце особливо усе тут. Слухай, може сюди землі між ними подобавлять отой гарної? У нас же є?
Не знаю.
Там-то гарна земля, а тут мало її. Я між ними поставлю її. І буде добре. Чи я їх тільки вчора підкормила, може.
Да, ну ти ж підкормила, ти нічого не робив.
Хай, да, хай трошечки побудуть. Ну, коротше, ось так у нас. Холодно. Холодно прихолодно.
Що ж ти не ночі?
Да я ж в халаті.
Здіваєшся?
Я в халаті.
Да, конечно, ти плати задуваєш, да?
Путь, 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 путь. А одна курка воно рижа, ти бачиш, що робить? Туди голову засовує, до білих, і жере там.
Да, вона до них хоче. Вона думає, що вона їхня.
А вона їхня, да? Так, а ти огірочки не відкрив, да? Ще. Бачите, отут на сонечку, які вони. О, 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 гарні. І то, я вам скажу, із-за того, що зараз прохолода, вони не такі класні, як обично у нас, да? У нас обично вони в два рази більше у ці штуки. Прям такі великі все. А за того, що зараз прохолодніше стало, вони такі якісь, ну, такі, бачите, тоненькі, длинненькі, але гарненькі. Я думаю, що вони довго цвітуть, то ще встигнуть, усе, холода пройдуть, і в ці вже нові свічки.
Давай,
Кого?
огірки.
Полить?
Ну.
Ну, я полью. Я сьогодні розведу, може, для огірочків, та полью. А воно там сухо зовсім?
Ну, блін, мені кажется, що да.
Зараз піду подивлюся. Ой, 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 я вас халатом закриваю. Ну да, тут сухенька земля, тут треба вже пролити. Треба, треба. Ну, стоять. Намагаються, воно, начебто добрі. На ніч прикриваємо. Зараз. Все. Бідненькі, звичайно. Видно, що їм поганенько. Воно малесенькі. Але може я їх зараз подивлюсь, може, воно навіть піпіночка вискочила і маленька, така нечасно. Я, мабуть, їх взрихлю і досиплю їм сюди гарної землі. Такої ну, класної земельки. Ось біля них поставлю. Їм буде тепленько, буде класно. Ось. Так.
В цьому році. О! Це помідор. Клас, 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 клас. Ось він один є. В цьому році в мене, як, понімаєте, як ото добрий вечір. Я не посадила цього черіків зовсім. Ну, не було в мене насіння. Я думаю, та мама кожен рік Коліна саде на розсаду ці черіки, візьму в неї там один-два кущика та й посаджу собі. Що ви думаєте? І мама в цьому році не посадила черіки. І ніхто не посадив черіки. Ну це взагалі вже. А я ж їх заморажую. Це ж така класна штука. Целячком заморозить, потім і в борщ добавлять, і в цей, як його, і в омлет, і в що угодно. Дивіться, сама сюди прилізла, і сама тут вона росте. Ой, це вона через щілину пустила паросток. І сюди ось, бачите, прилізла. Ну, хай росте, потім я звідти пересаджу. Ось. Це дуже гарний сорт. Дай боженька, щоб він у мене вивівся. Ви бачите, які в нього такі товсті ножки. Класний він, такий гарний. І великі ягоди. Я хочу його потім, як він розведеться тут. Ну, тут пару кустиків у мене. Як розведеться, так я його розсаджу і буде нам щастя. Все. Гайда в дом. Ой, кормить собак. Себе кормить, бо холодно. Я вже, якщо чесно, змерзла. Потравив вчора і розочки, і все. Бачите, хворіє вона тут. Не знаю, що. Там біля огороду прям така вже гарна, вона вже квітнуть буде. А ця хворіє, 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 хворіє. Ми вже і так, і сяк. На неї щось нападає, і вона хворіє. Це кущова, така красива, ця невеличка, як чайна роза, типа такого. Це мені прислали. Ось, там ми розсаджували тут. Там біля забору теж вона добра. Зараз я вам покажу. Ой, гамнюки. Ой, опять щось летить на нас вже. Ось, бачите, біля забору. Теж яка гарна. А там щось їй мішає. Щось не так. Ну, Коля, я ж кажу, удобрив, притравив, будемо дивитися. Може, і буде діло. О, а тут малий ростик пішов. Ну і добре, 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 добре. Дякую, дякую, дякую. В цьому році вона відійшла, ця розочка, бо вона у нас 3 чи 4, 3 роки. Вона ніяк, ну ніяк. Ото випускає якийсь там пупіночок і помирає. Це дай боженька, щоб вона була нормальна. Хоча, бачу, по стеблу щось теж тресне, тріщина якась. Надо подивитися. Короче, в хату, в хату.
Так, ребята, ребята, холодно в нас. Дуже-дуже холодно. Прямо вітер такий, прямо, я не знаю. Дуже холодний. І тучки, тучки, тучки. Хмарочки, хмарочки. Ось. Не знаю, що воно буде. А, кстати, обіцяла вам показати. Поки не забула, покажу. Ось, бачите, що твориться? Ось, бачите, що твориться? Воно навіть на квітах ось. Ось, ось повністю. Оце все, ось. Це все хвороба. І це так повсюди. Я в шоці, просто в шоці. Так, ану, зачекай, я залізу. Їдемо кудись, кудись ми їдемо. <clears throat> Надо собаці купити трохи корму.
М'ясо.
Ох ти, господі. Да, бо завтра їм треба робити партію тушонки, бо вже закінчається. Ну, це капець, звісно, я вам скажу.
Закінчується. Одна банка осталась.
Ну, да, Смотри, і тут є такі.
Закінчилась, <laughs> можна сказати. Що?
Сохнуть. Є по абрикосам, гілки сохнуть.
Гілки?
Прямо беруть і висихають прямо гілочки. Спочатку листики йдуть, а потім йдуть гілки. Прямо такі добротні. Я не знаю, що це таке, але у нас і в саду таке з абрикосами твориться. І ось отут, виходить, теж. Ну, мабуть, це болячка, оце як манільоз, чи як він там називається. Ну, що зробиш? Вже зараз і травить нельзя, бо абрикоси вони ж. Там, да, скільки написано?
Да, є. Я думав, що тільки на той абрикос. І на цій теж є.
Ні, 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 на цей теж є. А як дозріють, ну вони ж дозріють раніше, ніж 30 днів.
Да.
Там написано, що 30 днів повинно пройти після обробки. То треба було чи раніше обробляти, чи вже їх зараз не трогати, як знімемо урожай, тоді вже обробляти.
Так. Угу.
Так що так, все. Їдемо зараз. Бистренько згасаємо, бо, якщо чесно, мені нічого не хочеться. Мені так холодно. У мене насморк почався, вже бухикаю. Ну, коротше, їдемо. Дивіться, яке небо у нас, бачите, все затягнуте, затягнуте. І непонятно. Ну, не обіцяють, начебто, да?
Да.
Начебто не обіцяють. Липа в цьому році цвіте. Це капець, ви дивіться, повсюди. Не дай Боже, в нас буде мороз. Не дай Боже. Ну так, такий вітер, оце з таким вітром і може принести заморозок. Що саме цікаве, да?
Угу.
А зазвичай з таким вітром приносить заморозок. Сьогодні будемо знов все накривати, бо, ну його. А я навіть не знаю, хоч бери та зараз приїжджай та накривай, бо прямо, ну, блін, така холоднюча, я не знаю, наверное, парничок зараз і накриємо.
Так есть. Ну плюс 15 он показывает.
Ну, а що вітер який?
Ветер холодный, конечно.
Леденящий.
Га-га-га, нам щось приїхало. А, давайте тоді туди. Так, а ну-ка, фу. Фу, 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 тікайте. Тікайте звідси. Ой, ой, ой. Тікай, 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 тікай. Ой. Ой, наша любима тут. Дашка, ох і Дашка. Ох і Дашка. Так, Річмонд, тікай. Ох і Дашка в нас. Що? Що? Здрасте. Це моє. Даша, для любої матусі. Річард, смотри, решив.
Речі. Фу! Паразит.
Дякую. Всіх поздоровлюю з праздничком. Сьогодні день матусі. Тому всіх поздоровлюю, як мене доця поздоровила. Клас.